Snow Leopard. І в нього тут ціла клітина. Має бути десь тут. І там теж.
Mom, we're going to buy the
Ми знайшли. Кіця спить. Боже, яка краса.
Mom,
Чекай.
come here. I actually see its face up there.
Ой, ті боже мій, яка гарнюня.
Ah.
Клас. А я хвостик бачу. Хвостик там, хвостик. Це дійсно страуси.
Look at them.
Боже, які красунчики.
Yeah.
Вау! Привіт, гарнюні! Пташка. Ага, моя пташка їсть щось.
Look, he's sitting at
Ой, він на нас дивиться, обидвоє. Класні.
Yeah.
<laughs> Ага, вони щось в масках чомусь. Гарнюні теж. Маленькі такі ослики. Ой, там ще щось цікаве.